Найважливіші події цього тижня в Ірпінській громаді.
Ірпінська громада попрощалася із захисником Іваном Лиликом. Чоловік був волонтером та працював у Медварті Гостомеля. У жовтні двадцять четвертого року долучився до війська. Загинув у бою на Куп'янському напрямку. Президент України Володимир Зеленський посмертно присвоїв звання Героя України спецпризначенцю Олександру Гречанику. Військовий на позивний «Грек» був одним із оборонців Ірпеня. Загинув у двадцять третьому році на Харківському напрямку. У Печерському районному суді міста Києва відбулося засідання з приводу обрання запобіжного заходу меру Ірпеня Олександру Маркушину. Йому оголошена підозра в організації незаконного перетину державного кордону. Запобіжним заходом в суді обрали тримання під вартою до двадцять другого березня із можливою заставою у розмірі тридцять мільйонів гривень. Стало відомо, що Ірпінь матиме ще одне місто-побратим. Ним має стати албанське місто Саранда. Відповідне рішення планують ухвалити на найближчій сесії міськради. В Ірпені відзначили День Соборності України. На різних локаціях містяни провели акцію «Живий ланцюг соборності». А у Державному податковому університеті, вишукувавшись, студенти створили «Живий тризуб». В Ірпені, як і по всій Україні, відновила роботу послуга «Є-відновлення». Тимчасове призупинення роботи було пов'язано з масштабною кібератакою державних реєстрів. Для власників житлових сертифікатів було продовжено бронювання сертифікатів до двадцятого лютого. Згідно з результатами другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, вихованці еліту показали найкращий результат. З двохсот десяти учнів ліцею призові місця вибороли тридцять один, тобто майже п'ятнадцять відсотків. Відтепер в громадському центрі по роботі з В П О щотижня проходять безкоштовні зустрічі з психологами. Якщо ви В П О та потребуєте підтримки, слідкуйте за діяльністю благодійної організації «Фундація добрих справ» у Фейсбук. Михайлівсько-Рубежівський старостат знову без старости. Суд зупинив розпорядження Ірпінського міського голови Олександра Маркушина про призначення на посаду В О старости адміністраторки Ірпінського ЦНАПу Тетяни Мельниченко. До Ірпеня завітав новий спікер Сейму Литовської Республіки Саулюс Скверняліс. Литовська делегація на чолі зі спікером побувала біля Романівського мосту та відвідала дитсадок «Рута», який Ірпеню допомогла відбудувати саме Литва.
Більше читайте та дивіться на усіх платформах I T V.